Якщо ви знаєте, що таке Nier, Nier Replicant, Nier Automata, Drakengard, можливо, я вас вітаю. Абсолютно щиро, ви класні. Якщо ні, перемотайте це відео на самий початок, натисніть на паузу, пройдіть Нірки, заходьте. Але якщо бути серйозним, то є чутки про те, що ми отримаємо сіквел по Nier Automata. Хоча я б сказав конкретно просто по серії Nier, я не знаю, чому пишуть саме Nier Automata, або чуток про саме це немає. Чому? Звідки це взялося? Тому що раніше Йоко Таро, він гейм-директор, казав, що він не планує робити ніяких ігор по Нірці. Що ж, у травні 24-го року, якщо не помиляюся, дайте я подивлюся, у листопаді 23-го року продюсер Square Enix заявив про можливе продовження Нірки. Це був 23-й рік. А пізніше, у травні 24-го, продюсер Йоске Сайто, правильно сказав, згадав про колаборацію з Йоко Таро, гейм-директором Нірки, але сказав, що не знає, що саме за проєкт буде. Пізніше Йоко Таро сам, скажімо так, спекулював і казав на виступі: якщо ви хочете, щоб вийшов сіквел по Nier Automata, то я хочу, щоб оплески за цей вечір були, типу, максимально прям гучними. Ну, на що фанати, в принципі, відреагували. Просто Єй, you got the point. Пізніше, вже в 25-му, Йоске Сайто в одному з інтерв'ю заявив, що в 25-му році це буде такий як крутий рік для Square Enix, і що Square Enix планують щось робити з серією Nier. Ну, дивіться. Чому відсоток того, що гра вийде, дуже високий, приблизно 70%?
Тому що декілька заяв було від Йоске Сайто, плюс Йоко Таро почав про це казати. Хоча, знову ж таки, до цього він казав, що він не планує цього робити. Плюс, це вже більше мій take, була раніше гра по Nier, це називалася Nier Reincarnation. І ця гра була на телефони. Але вона була справді непогана, я сам особисто в неї грав доволі таки довгий проміжок часу. І потім її закрили. Причину, до речі, я не знаю, я таки не гуглив, але сам факт, її закрили. І зараз ідуть оці масові чутки про нову гру по Нієрці. Дивлячись по тому, як Йоко Таро заявляє про цю гру, це точно буде не мобільна гра. І знову, це вже буде якась повноцінна гра для PlayStation, можливо, для ПК потім. Хоча було б краще, якби гра була і для PlayStation, і для ПК одразу, але, як ми знаємо, зазвичай так для нормальних ігор спочатку викладається все на PS, і потім ми чекаємо, скільки то там часу від декількох місяців до декількох років порт на ПК. От. Я вважаю, що майбутній проєкт буде, і що він буде не гіршим за попередні частини. Принаймні сюжетно, я думаю, так і буде. Хоча, як на мене, історія була закінчена в автоматі дуже класно. Але історію можна розкрутити там дуже круто по кінцівках. Я не буду спойлерити, бо якщо вам захочеться пограти самотужки самим, будь ласка, робіть це. Але там є простір для продовження, насправді. Тому я дуже чекаю цього. Сподіваюся, що найближчим часом буде анонс гри, щоб ми вже повноцінно могли чекати. І та, на цьому все. Єдине, що я хочу додати, що для мене цей рік особисто дуже крутий, тому що виходить дуже багато різних штук, котрі мені дуже подобаються. По типу порт Final Fantasy VII Rebirth на компи, купа чуток про ремейк DMC-шки, аніме Netflix по DMC, і тепер ще Ніїрка. Це буквально три моїх найулюблених серій ігор, котрі зараз в одному році хочуть робити якісь люті анонси, що є дуже крутим. І я дуже сподіваюся, що всі ці анонси, всі ремейки, всі там продовження, бла-бла-бла і так далі, все буде, все відбудеться і все буде класно. Все, на цьому все. Всім дякую.